На своїй минулій прес-конференції чернігівський боксер українських отаманів Дмитро Митрофанов сказав про бажання поділитися досвідом із вихованцями Чернігівської школи-інтернату імені Куцюбинського, в якій навчався. Боксер сказав, боксер зробив. Ще й не сам з іншими отаманами. Атаман. Дима Митя, Митрофанов достиг больших результатов, стал чемпионом Украины, призером Европы, в Атаманах один из лидеров команды. И здесь по его как бы просьбе, приглашению мы приехали пообщаться, где он учился, где он жил. И здесь много ребят, таких он, который может показать пример и в дальнейшем. Путь к достижению каких-то результатов для себя. Все хотят показать э, на примере, что Дмитрий, он как бы главный герой, и он хочет показать, что всего можно достигнуть благодаря своей силе воли и своим усилиям. В цій долучилися отамани Єгор Голуб, Євген Барабанов, Денис Лазарів, Тарас Головащенко і Ростислав Архипенко. Для них Дмитро Митрофанов провів екскурсію своєю колишньою школою, яка в дитинстві йому здавалась величезною. А так як приїжджаю, здаю, вона взагалі менше стала. Коли вона казалася мені дуже. Великою. Я провів, показав, де я був, де я, ночував, де я кушав, де я учився. Все показав, все розказав, цікаві моменти. Ну, кажуть, Много, много места у вас, можна тут попрятатися, поіграти. Виділи спортзал, там новий спортзал, який створюється э, проживання, як все відповідали, здорово подобається. У шкільній спортзалі цілий натовп глядачів подивитися на отаманів і боксери, початківці, повчитися у них. Це буде майстер-клас від боксерів, спільну сумісну тренування. пройдем фотосессию и ребята раздадут автографы. Хотим пообщаться с ребятами поближе, чтобы они позадавали вопросы, поинтересоваться, помочь, может быть, кого-то что-то интересует, подсказать, показать. нам приехали украинские атаманы, нам там рассказать, посоветовать что-нибудь. И еще вон там тебе насоветовали. Ну, показали некоторые упражнения, которых я не знал. А знаєш, хто приїхав і ну, Да, ну, Діма Митропанович, щоб ну как поправити здоров'я там і щось. ж то. Ваше здоров'я. Ну, да. А ви будете поправляти, якщо він скаже, що хлопці треба поправляти здоров'я? Ну, звісно, так. Да. І отамани, і їх тренер агітують учнів за спорт і здоровий спосіб життя не словами, а власним прикладом. Мені тіють, ми приїхали показувати, що це образ життя має бути здоровий. Про розпад напівпрофесійної боксерської команди ліги WSB українські отамани, які почали ширитися інтернетом після її поразки у поєдинках з росіянами. Боксери спростовують відділ це в інтернеті дійсно був було ну, в шокі, тому що вроді неплоха виступає команда. Ну ви бачите, що після слухів ми приїхали і команда в составі боксерів, тренерів, Команда буде і в наступному сезоні. і, Надіюсь, в дальніше і своїм вболівальникам і недоброзичливцям українські отамани обіцяють, помилки виправлять, будуть злішими і на повну потужність готуватимуться виборювати олімпійське золото. потрібно нужны тому поэтому всім сезону ми підійдемо в повної бойової готовності. Ми все увідім по кількості завойованих медалей на шнаті на Олімпійських іграх. Году, в 2016 году вреджный эра. Больше сплотились и хотят тренироваться. Це нам, я думаю, что это как бы урок, что надо сильнее тренироваться, выигрывать. Буду злее, буду умнее, упорнее.